Друзі, як і обіцяла, це друга частина влогу, влогу за вівторок, бо вийшло, як завжди, <laughs> доволі багато матеріалу і вирішила розділити. Тож, дякую за те, що знову завітали на вогник. Якщо не бачили першу частину, можете перейти переглянути. Залишу в закріпленому коментарі в першому посилання на першу частину дня, те, що було до обіду, а ось що було після. Зараз все покажу і розповім. Так, я з торбами. У мене зараз ресто де кюр. Тобто там продуктові, проду-, продуктові продукти. <laughs> Набор, набір продуктовий для наших українців треба забрати. І потім на роботу поїхати. Поїду на десять хвилин раніше, так, щоб встигнути до роботи. Так, ну що, я заберу це, скажу, що це нам віддали. Вони там розберуться. Поїду так, щоб на десять хвилин раніше приїхати на прибирання і на десять хвилин раніше піти, щоб за Лією встигнути о четвертій. Бо так в мене в планері написано з другої до четвертої. Це ж чоловік українців, які живуть в Монтескю, їздив з хлопцями в Барселону, теж в суботу. Паспорт робив за кордоном, в нього закінчився, закінчується взимку строк. Все зробили, все, ну, в нього е, підстава є, що він, він не військово зобов'язаний і так далі. Ну, я не знаю, чи є зараз якісь з цим проблеми чи ні, але в нього він якби за це не, не переймався. А просто що паспорт коштує в цій, в сервісному центрі в цьому сто тридцять євро зробити це за послуги сервісного центру. Дитячі вони беруть вісімдесят євро тільки за те, що роблять, а ось за дорослий сто тридцять. Ми замислюємося серйозно, вже, можна сказати, плануємо, як нам краще поїхати. Скоріше за все, в листопаді ми поїдемо в, поїдемо в Париж, так би мовити, суміщати приємне з корисним. І хочемо ж там через консульство подаватись на паспорти для дітей, бо нам треба аж цілих п'ять штук. Я вже про це казала. І консульство має зробити їх. Ну, не, консульство не має брати ось цю пеню таку.
сервісного центру по вісімдесят євро. Так що подивимось, треба ще трошечки досконаліше дізнатися, але вже треба шукати в оренду житло. Чим раніше ми це зробимо, тим дешевше ми знайдемо, але на нашу веселу величезну компанію задоволення велике. Ми, скоріше за все, поїдемо автівкою. Ось колись, коли українці ми тільки приїхали, тут тим, коли тимчасовий захист тільки розпочався, у двадцять другому році можна було і до Парижа безкоштовно поїхати, взяти безкоштовні квитки з нашими паспортами. Але ця, цей атракціон щедрості доволі швидко закінчився. Дозволили потім тільки по Окситанії їздити, по нашому регіону. А ось по всій Франції вже не було можливості. Тому білет в одну сторону коштує шістдесят євро. Що на літак? Ну, на літак ще, мабуть, дорожче, я там не пам'ятаю, туди і назад ціна там сто євро чи якось так. Тож нам автівкою буде вигідніше. вісімсот кілометрів нам до Парижу їхати. Добре, побігла, потім дорозповідаю. Так, кому цікаво, ось продукти. У мене на каналі колись були відео, коли ми ще отримували, я все показувала. Але ось бачите, на трьох, на трьох членів родини два літри молока. Тут і попкорн. Ну, теж кожного разу щось інше. Тут ось запропонували взяти щось таке, якийсь мікс гурман, чорний шоколад з горішками. Добре, дуже не буду показувати заморозки. І ось там трошки йогуртів, бачите? Так, хліб заморожений, стейки, ось такі, але рівно три штуки. Це на тиждень там рибні палички. З овочів, <laughs> з овочів, звичайно, зовсім. Чотири картоплинки, вісім маленьких картоплинок, кавунчика вон відрізали, один огірочок. Всього потрошку, але так, щоб було що поїсти, точно з голоду не помреш. Це ж все безкоштовно дається. Так, я ж взяла з собою холодильник. Щось не можу відчинити. Ну, що таке? Ось. Навіть поклала туди з морозилки акумулятор холоду. Все по-правильному.
Вони, до речі, коли <laughs> завезли чоловіка в Монтескю, вони нам передали назад продукти. Пам'ятаєте, там мені макаронів дали, віддали, кажуть, не встигають самі з тими запасами впоратись, з'їдають. І віддали нам чотири цього разу або п'ять банок квасолі зеленої консервованої. Ми її їмо, я її навіть купую в соціальному магазині. Так, за повну ціну, здається, якщо і купували, то десь на відпочинку, коли були. Але ми її їмо, як гарнір використовуємо. Взагалі можна ще салати робити з тунцем, наприклад, і квасолю таку додавати. А вони ось, українці наші з Монтескю, не дуже її полюбляють. Якщо їдять, то не так багато, як їм дають щоразу. Тож вони з нами діляться тим, що їм дають. Ось така історія. У нас теж були, ми накопичували ті запаси, коли нам давали. Нам давали в два, більше, ніж в два рази більше, ніж їм на сімох людей. І ми, звичайно, теж не могли впоратись з тими всіми запасами, але вже ж за два роки без таких подарунків долі, то ми вже все, все витратили, все з'їли поступово. Ось так. Так, я розповідала про що? Про поїздку в Париж, мабуть. Все. <laughs> Я вже за своє думаю. А, тож, нам потрібно орендувати житло, тому що коштує це дорого на сімох людей. І ми... А, все, згадала. Я розповідала про транспорт, що поїдемо автівкою ті вісімсот кілометрів. І плюс автівки в тому, що ми можемо поселитися не обов'язково в самому Парижі, а десь в Іль-де-Франс, тобто в окрузі навколо Парижу, і їздити автівкою, ну, безпосередньо в консульство поїхати, чи десь поїхати до туристичних місць, десь запаркуватися, ну, як ми в Барселоні робили, десь це, звичайно, тільки платну парковку зможемо знайти, але все одно, коли свою маєш автівку, мобільніше почуваєшся, з дітьми особливо. Коли ти там молодий турист, то можна, звичайно, і метро, і пішки багато пройти, і велосипеди на прокат взяти. З дітьми все це організувати складніше. Ось такі в нас ще мож... ну, плани, нам в будь-якому разі треба це зробити, і тому ми, можна сказати, плануємо, ще нічого не оренду, не орендуємо. І в самому консульстві там треба брати рандеву, але, як мені сказав чоловік, що там Місце, ну, дуже важко потрапити на вільне місце, ті всі по запису, хоч і онлайн, але постійно все там, всі місця зайняті. Єдине, що є там приписка, що діт... сім'ям, багатодітним сім'ям з дітьми можна без такої черги туди потрапити. Не знаю ще, як ми будемо це перевіряти, тому що їхати на всякий випадок в Париж і потім спіймати облазня, як то кажуть, є такий вираз. Ось буде занадто нам дорого коштувати. Фу, все, їду до місьє і мадам на кемпері. Мабуть, вони знову ще нікуди не поїхали, бо місьє обіцяв, якщо поїдуть, вони в вересні збираються. Вже він мав відремонтувати свій кемпер. Прийшли нарешті йому п'єс, деталі, які він чекав. Чекав три місяці, каже, ну це ж Франція, це нормально. Ой, я посміялась з його такого самокритичного жарту. А, мав він відремонтувати, мають поїхати, але, ось, бачите, знову не поїхав. А, я згадала, у них там візити до лікарів заплановані. Їду прибирати. Bonjour! Так, готово. Якось я так розігналась, що на п'ятнадцять хвилин раніше приїхала. Місьє це помітив, кажу. Vous êtes avance. Ну, так що ось буквально ще вісімнадцять хвилин до відчинених воріт. А я вже їду в школу за Лією. Так, ну вони все ж таки їдуть. Наступного вівторка їх не буде. В п'ятницю вони їдуть, їдуть в Ар'єж. Ну, це ось туди, в сторону гір. До речі, сьогодні дуже добре видно гори. Така, такий чорний силует.
Їдуть в Ар'єш і потім Уд. Це все такі частинки е- комуни, це, мабуть, так правильно назвати, частинки Окситанії. Каже, тільки в Уд не знаю, чи поїдемо чи ні, тому що там от якісь фестивалі музичні, багато з'їжджається різних неблагонадійних людей, які тільки п'ють, гуляють і ніде не працюють. Не хочеться, типу, поряду з ними <laughs> їхати відпочивати. Е, ну, таке. Та, мені здається, я щось по новинах бачила, там рейв фестивалі серед молоді, там студенти, щось таке відбувається. Життя триває, люди живуть своє життя, і молодь теж. Молодість ніхто не відміняв. По-по-по-по. Теж продовжує місьє звільняти будинок. Сьогодні мені тільки нагадав про столик, який він мені пропонував. Ну, я кажу, що... Ну, каже, ви подумали? <laughs> Кажу, та я то подумала, в нас місця немає зовсім. Я йому минулого разу казала, був би в мене власний будинок, я б, звичайно, від меблів би не відмовлялась. Але аж, але ж. Що в тебе з колінками сталося?
Ну, ми граби.
Я хочу твої колінки. Щось Лія, Лія так гралася, що зелені колінки. Білі штанці такі гарні.
А стало,
А стали зелені колінки і трохи ззаду теж зелененьке. На травичці грались. Це у вас школа класна, на десерт морозиво на обід було. Маленьке морозиво?
ну, па, ну, як палочка.
Як палочка. Ага. Маленьке. А, а інше, а крім десерту, що було?
М, Не дуже
Спагетті з яким соусом? Червоним чи сирним?
червона.
Червоним. Болоньєзе, мабуть. Швидше, швидше, мов, мов, мов. Фух. Петро з Семеном ще не повернулись. До п'ятої будуть. А, чого відчинено? Семен прийшов вже? А чого ти не зачинився?
Скільки? двадцять дві хвилини. Мені зараз в той самий будинок, де я вчора в аптеку з'їздила. Що? Бувай, доць. Але їду не велосипедом, як вчора, хоча це... Лічка, не, ви... не виглядай з вікна. Так, але вчора я брала велосипед, а сьогодні є в мене така <laughs> передбачення таке, що я можу бути відправлена кудись подалі, не в аптеку, а в супермаркет. Так, і це по-перше, а по-друге, я ж теж хочу собі в магазин з'їздити потім. А ще я на цьому тижні ніяк не потрапляю в соціальний магазин. Це сумно. У мене були сподівання на значну економію знову, на купу смаколиків, але не видасться, багато роботи. Іду пішки в Алді. Так, мені тут поряд і ось яка у мене машина є. Мені насправді не так багато треба купити, але там води шість літрів буде, щоб не нести. двісті метрів, всього триста, та двісті, мабуть. Відстань від будинку. А я вже закінчила, зараз їду в Нетто, але є в мене ще бажання заїхати потім в Алді, тому що дещо там подивилась, наприклад, по євро сорок дев'ять виноград, кілограм винограду. Ще дещо, так що, скоріше за все, ще повернуся. В два супермаркети заїду. Тут на кільці зняли верхній шар асфальту. Будуть новий заливати. Ось капустка. Кілограм максимум, менше кілограма. Легенько коштує два шістдесят дев'ять.
Так, зараз буду перепаковувати торбинку, але витратила два євро двадцять три центи на це. <laughs> Насправді ні, але в мене чек був тридцять два євро, тридцять я віддала залишками своїх талонів на їжу. Таке. В Алді вже не поїду, тому що знайшла тут теж яблуки за такою самою ціною. три кілограми за два дев'яносто дев'ять. Ще й морква, дивіться. По сімдесят центів кілограм вийшло, тому що пакетик трьохкілограмовий. Десерти зі знижкою. Я ж ще в магазині зустріла двоюрідну сестру. Вона теж після роботи заїхала за продуктами. Тож так, трошки по... порозмовляли, постояли трошечки, але ж поспішаю додому, до дітей. Алло? Алло? А? Що?
Алло.
Так, я слухаю тебе, Микола.
Е, якщо що, ми вже їдемо.
Добре, ви встигли на цей потяг, так? Добре. Бувайте, до зустрічі.
До зустрічі.
Це ж сьогодні Миколай мав їхати самостійно з ліцею до вокзалу. Іван мав їхати з роботи з іншого району Тулузи. І вони мали зустрітися десь в потязі на вокзалі біля потягу. Значить, все вийшло в них, прозвітували. Так, подзвонив Миколай, попросив зустріти їх з вокзалу. Ну, взагалі, чоловік ходить пішки зазвичай, якщо там не дощик, нічого, він то собі пі-, такі кроки заробляє, фітнесом займається, але зустріну, тільки що приїжджав, заїжджав, точніше, наш українець з Монтескю, забрав продукти, я навіть не виходила. До нього попросила забрати з вікна та й все. Така ось біганина в мене.
Таким видався вівторок. Дякую вам за те, що додивились до кінця, за зворотній зв'язочок, як завжди, дуже вдячна, тому що це для мене важливо. Побачимося, зустрінемося в коментарях, спишемося. Також в наступних відео готую вже для вас влог, влог середи. Думаю, що буде він не менш насичений, багато годин праці. І все це будемо суміщати з піклуванням про родину і про дітей. Тож залишайтесь на каналі, як то кажуть, бережіть себе, будь ласка, не забувайте донатити, допомагати Збройним силам України, бо це наша найголовніша надія на те, що все обов'язково буде добре. І ми в це віримо. Бережіть себе, ще раз кажу, <laughs> бувайте, до нових зустрічей.